Перемовини та припинення вогню, а також запрошення України до НАТО. Українські астрологи та тарологи зробили гучні передбачення, які можуть реалізуватися вже цього року. Усі деталі розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська тарологиня Анна Атаманова вразила гучним повідомленням. Вона заявила, що перемовини між Україною та Росією вже тривають, але результатів може бути досягнуто тільки восени 2025 року.
Що мені показує? Дев'ятий місяць, вересень, можливо, осінній період, хоча перемовини уже відбуваються, але не безпосередньо між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним.
Мгм.
Між іншими людьми пропонуються папери, документи для того, щоб ми пішли на поступки.
Мгм.
І коли ми не погоджуємося, залучаємося підтримкою інших країн, нам обіцяють допомогу. І після бавовни в Росії ми будемо чути дійсно постріли, агресію.
Мгм.
В свою чергу астрологиня Альбіна Пономаренко розповіла про ймовірну загрозу радикалізації військової обстановки у 2025 році. Однак зазначила і про сприятливі періоди для укладення угод та створення союзів, а також вразила прогнозом про надходження військової допомоги від західних партнерів. Особливий акцент астрологиня зробила на літаках.
Ну, з глобальних таких впливів я б виділила червень місяць, кінець червня і, в принципі, весь червень, тому що це сильні потужні впливи, про які я вже говорила на початку етеру.
Мгм.
А тут може бути загострення на фронтах, на східній частині України. В принципі, східний напрямок може бути напруженим і негативним, але він у нас вже негативний і напружений 10 років, тому, можливо, цей вплив допоможе нам закінчити цю війну так само. Але от загострення, певну небезпеку я бачу. Можливо, знову ж таки, якщо там до нас долетять французькі міражі, а вони мають долетіти якраз в зазначений період, коли пан Макрон сказав, що це буде з січня по квітень, я подивилася по зоряних впливах, все збігається, <laughs> тобто зорі допоможуть долетіти французьким, <laughs> так, міражам, я думаю, F-16 і проча інша важлива техніка, яка нам потрібна для контрнаступу, вона вже дійде до червня місяця, і тоді, відповідно, червень може стати часом контрнаступу активних дій на фронті, тому що війна – це напруга, а тут я бачу дуже велику напругу.
Мають летіти.
Ще, якщо виділяти напружені періоди, то я б сказала про жовтень місяць. Якось у нас так складається, що на жовтень у нас завжди зорі хочуть якийсь іспит нам підкинути. Тут якісь можуть бути неприємні історії щодо народу України, неуспіхи в торговлі, в діловому партнерстві, можливі там якісь знову чергові блокади на кордонах, порушення домовленості попередніх. Ну, тобто період неприємних новин в жовтні. В жовтні маємо їх гідно пройти, ці іспити, для того, щоб, ну, надалі вже рухатися з певними хорошими результатами. Щодо дипломатії, успіхів в дипломатичних місіях і, так би мовити, вже говорячи про перемогу України, про кінець війни, то я от знову ж таки повертаюся до 23 лютого, тому що цей вплив торкається Венери в гороскопі України. Венера напряму – це планета мира, дипломатії. Вона в нас так само знаходиться в домі війни, тому от певна така, да, історія закінчення війни, дипломатія тут може зіграти. Напряму формули перемоги, на жаль, я не бачу. Тобто не можна сказати, що війна закінчиться 23 лютого 2025 року. Але перший важливий крок мусимо зробити.
А от астролог Влад Росс зробив несподіваний прогноз на конкретну дату, а саме 24 лютого 2025 року. Саме третя річниця повномасштабного вторгнення росіян в Україну може стати початком припинення вогню та завершення війни.
Когда может начинаться, останавливаться война и, может быть, перестанут стрелять, это когда Марс зависнет на небе и остановится. Дорогие друзья, Марс остановится, как ни странно, в третью годовщину войны, 24.02.2025 года. Он зависнет, он начнет переходить из ретроградного движения в директное, и вот он просто зависнет на небо. А Марс — это и есть бог войны. И легче всего будет остановить войну, либо заморозить выстрелы, да, чтобы никто не стрелял именно в это время. А поэтому, в отличие от других лысых ванг и предсказателей, я вам могу сказать одно: война точно продолжится и будет точно идти почти до марта месяца. Может что-то случиться в конце февраля, в начале марта, когда, может быть, действительно где-то перестанут стрелять.
Щодо запрошення в НАТО, Влад Росс також зробив прогноз на 2025 рік. Примітно, що є одна умова, яка може остаточно поставити крапку в цьому питанні, і Україна таки буде в НАТО. За словами Росса, Дональд Трамп поки не поспішатиме з цією пропозицією, однак є шанс, що Байден може посприяти у цьому питанні, і Україна отримає гарантії вступу до НАТО, а можливо і саме запрошення.
Я могу вам сказать, победа Украины – это вхождение Украины сразу в две организации, в НАТО и в Евросоюз.
Угу.
Если нам отложат, как сейчас говорит Дональд Трамп, на 10 лет, на 20, это поражение Украины.
Мгм.
И Дональд Трамп не выглядит очень хорошим человеком, как бы, по крайней мере, на данный момент для нас. Он считает, что если, ну, он, знаете, с каким он ультиматумом вышел к этому Лилипутину?
Мгм.
Отваливайте до границы 24 февраля 2022 года. Кто еще не знает. Ну, как они начали это СВО, тут и отвалите, короче, да. Ну, если они даже это и сделают, и отвалят, и мы не войдем в НАТО, это не будет считаться победой Украины, да. Но я считаю так, что может так случиться, что мы прям сразу не войдем как бы в НАТО, но когда сменится режим в Российской Федерации, или Путин уйдет из власти, да, то вот прям вот этот момент мы сразу войдем в НАТО. Это будет наша победа. Есть такая договоренность, что пока у власти находится двойник Путина, либо человек, похожий на Путина, или Лили Путин, я уж так его называю, потому что, ну, слишком он не похожим становится на <laughs> того чувака, который был еще несколько лет назад. Да. Вот. И если, то есть как только сменится власть в Москве, мы сразу входим в НАТО и в Евросоюз. Поэтому даже вот сейчас у нас меняется и банковская система, уже лимитированная ситуация, мы подстраиваемся под Европу, что там нельзя переводить со своей карты больше, чем 50 тысяч гривен. Там. Вот видите, мы чувствуем, что постепенно-постепенно входим в Европу, потому что в Евросоюзе буквально за каждое евро ты должен отчитываться, откуда оно тебе пришло, и заплатил ты за это евро налоги. Да? То есть бывает такое, что за одно полученное евро ты должен заплатить еще и евро налог. Бывает и так. Во Франции есть люди, которые зарабатывают много денег, 50% подоходный налог. Понимаете, в чем дело? Поэтому, но есть еще шанс, и названивает Зеленский вот сейчас до сих пор Байдену, Байден не берет трубку, есть шанс, что Байден до Трампа успеет нас пригласить в НАТО. Вот. Ну, Байден загорает на море, ему там не до чего, ему остался месяц, но вдруг что-то с ним случится, и он не только своего сына <laughs> как бы простит все грехи своему сыну, но, может быть, и даст, значит, приглашение Украины в НАТО, и это была бы чудесная как бы ситуация и показание того, что где и в чьей семье должна быть Украина. Но даже мы будем согласны, дорогие друзья, если немецкие, английские, французские, сейчас говорят, итальянские, польские войска приедут в количестве 150 тысяч, да, на разграничение той зоны, буферной зоны с Российской Федерацией.
Мгм.
Это практически то же самое будет вступление в НАТО, только без названия вступления в НАТО, но это план Трампа.
А от тарологиня Анна Атаманова говорить, що запрошення до НАТО Україна найближчим часом не отримає.
Більш як ні, хоча мрії, сподівання будуть, але будуть інші союзи.
Мгм.
Взагалі НАТО може якось перетрансформуватися, якісь нові, абсолютно нові йдуть альянси і союзи.
На Сході, Європі абсолютно по-іншому буде в майбутньому все.
А яке передбачення вас вразило найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.